Так, друзі, будемо, в общем, робити оприскувач. Таку вже я роздобув бочку на двісті літрів. Взяв покришку на шістнадцять, вирізав там верхушку. Це буде свого роду така платформа, на якій вона буде стояти. А сама платформа вже буде до металевого каркасу прикручена. Ну і плюс ще буде один хомут. Це собираю поки місць, будемо казати, запчастини. Так, бочка в мене є. Сьогодні вже на нову пошту там приїхали форсунки, насоси. В общем, таке. Ще хочу показати, в мене є така рама. Будемо казати, я вже е, мав практику з таким ділом, як оприскувач. Це я колись робив ще на мототрактор. Отак поліпропіленовими трубами бачимо. І в тройники вклеював такі форсунки. Це від обичних ручних колишніх оприскувачів. Ну, воно вже попересихало, таке вже пластмаса ніяка, будемо казати. Отакі штанги. Вон так само кріплення, так як е, Валентина татовий гараж. Теж фіксатори, будемо казати. От так само бачимо кліпси, і сюди штанга раз зафіксувалася і все. І що я хочу зробити? Получається, беру ці штанги з, з, цього, з цієї рами і беру цю платформу. Тільки тут треба пообрізати, щоб сюди в мене стала та покришка, на якій буде стояти бочка. О, вон тут бачимо така трьохточка, це в мене від мототрактора, будемо казати. Оце в мене тут стоїть редуктор. Це з коробки з мопеда. Він повишаючий. І от у того в мене стояв на цьому місці, бачимо, да? Кріплення таке. ен ша насос. ен ша десять. І в мене він і через вал отбора мощності, у мене вал отбора мощності на мототракторі під кардан було. Він крутив і отак і в мене був оприскувач. Тут бочка була на вісімдесят п'ять літрів. Бочка в мене є, та ще, але ну, буде вона малувата вже на цей тракторець, будемо казати. От така система тут була в мене. От того. Тако. Так, так, отако, да. Отако тут стояла така система. Така. Це, виходить, вихід йшов е, вже з насоса. Тут того стояв е, патрубок наверх. Получається, якщо кран закритий, от в мене три крила було, типу, розподілено, то воно, виходить, оцей зривний клапан, получається, ну, давлення повишається, і воно в бочку качає, свого роду таке робить перемішування. Така система була. Ну, тепер вже буде по-новому, будуть електронасоси. В общем, з рами використаю, мабуть, тільки цю платформу. Ну, подивлюся, в общем, що в мене тут можна буде взяти.
Так, друзі, замовив такі форсунки. Як вони там, поліпласт, чи як вони правильно називаються. І екоджетовські ще розпилителі. Тут стоять такі сині розпилителі, а це я взяв ще ці жовті. І от такі насоси. Такі насоси тяжкенькі. шість ампер, сімдесят два вати і шість літрів. нуль дев'яносто мегапаскаль. Будемо провіряти, що воно і як качає. Так, ну, такий в мене промежуточний результат. Раму, короче, ну, варив з того, що було вдома. Ще від плуга запчасті, будемо казати, там, де вони типу роблять під бурінку чи під що, не знаю, ну вона там, короче, не потрібна. Обрізки тільки. В общем, цю задню, це в мене центральна, буде чотири форсунки. І дві бокових теж буде чотири форсунки. На ножках бочка двісті літрова. І стоїть, виходить, на шістнадцять покришка, я її вирізав. Тут по кругу зробив такого хомута і з тої самої покришки ще таке кольцо резинове вирізав. Получається, бочка стоїть плотно. От так тут.